Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, завершився візит міністерки фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єллен до Китаю. У попередньому відеоматеріалі я говорив, що цей візит тривав з шостого по дев'яте липня, і, відповідно, ми вже можемо підбити певні підсумки такого візиту, що було ключове під час зустрічі Єллен з китайськими високопосадовцями. Значить, перше потрібно що відмітити, і це позитивно для української сторони, що е, глава Мінфіну Сполучених Штатів Америки Єллен застерегла Китаю від допомоги Росії у війні. В ході візиту до Китаю міністерка фінансів застерегла китайських високопосадовців від надання Росії допомоги у війні проти України чи сприяння Москві в ухиленні від санкцій. Про це вона зазначила на прес-конференції в посольстві США у Пекіні. Про це передає Укрінформ із посиланням на Держказначейство США. Як зазначили у відомстві, під час зустрічі із китайськими офіційними особами Мінфіну, США також обговорювала розв'язану Росією війну проти України та її руйнівні наслідки для всього світу. Єллен зазначила, що наголосила на важливості припинення жорсткої і незаконної війни Росії проти України. Також було підкреслено, що Штати уважно стежать за внутрішньою ситуацією в Росії, а їхня рішучість продовжувати підтримку України залишається незмінною. При цьому Єллен застерегла китайську сторону від допомоги Москві у війні чи підтримці її спроб обходити санкції. Я наголосила на тому, що важливо, аби китайські компанії уникали надання Росії матеріальної допомоги або допомагали в ухиленні від санкцій, зазначила міністерка е, фінансів Сполучених Штатів Америки. Значить, це перша тема, яка обговорювалася. Друга тема, і тут вже пов'язана з закликами Китаю. Китай закликав Штати вжити практичних дій щодо санкцій. Китай вимагає від Сполучених Штатів Америки припинити придушення китайських підприємств та зняти заборону на продукцію, пов'язану з Сіньцзяном. Китай закликав США вжити практичних заходів у відповідь на серйозні занепокоєння щодо санкцій проти китайських фірм. Про це стало відомо після того, як міністерка фінансів США Джанет Єллен завершила понад десятигодинні зустрічі з китайськими високопосадовцями, передає видання Reuters.
Китай погодився підтримувати обміни та комунікацію на високому рівні на всіх рівнях в економічній сфері, йдеться в заяві Міністерства фінансів Китаю. Але зазначається, що Китай також вимагає від США припинити придушення китайських підприємств, зняти заборону на продукцію, пов'язану з Сіньцзяном, і зробити конкретні кроки у відповідь на основні занепокоєння Китаю в економічних відносинах між двома країнами. Відповідь міністерки США Джанет Єллен поки немає, як вона на це відреагує, тобто немає інформації з приводу того, чи погодяться Сполучені Штати Америки на такі пропозиції від Китаю. І я так думаю, що Джанет Єллен якраз буде у подальшому проговорювати з адміністрацією Байдена щодо цих застережень китайської сторони. Тобто це друге, що обговорювалося, яка тема піднімалася, це з приводу ось цих економічних занепокоєнь з боку Китаю. Третя тема, яка була піднята під час цієї зустрічі, вона була пов'язана із кліматичними змінами. Єллен закликала Китай збільшити підтримку міжнародних зусиль у боротьбі зі змінами клімату. Про це загалом було зазначено в Пекіні під час круглого столу з китайськими урядовцями та кліматичними експертами, передає Укрінформ із посиланням на Reuters. Єллен зауважила, що попередня співпраця між США і Китаєм щодо протидії змінам клімату зробила можливими ряд глобальних проривів, таких як Паризька кліматична угода дві тисячі п'ятнадцятого року. Продовження американсько-китайської співпраці щодо кліматичного фінансування має вирішальне значення. Будучи країнами з найбільшими у світі викидами парникових газів і найбільшими інвесторами у відновлювану енергетику, ми несемо спільну відповідальність і здатні бути лідерами. З огляду на масштаби втрат і збитків унаслідок змін клімату, співпраця між США та Китаєм вважається життєво важливою для міжнародних зусиль і запобігання найгірших наслідків. Єллен наголосила, що фінансування таких зусиль має ефективно і результативно координуватись. На її переконання, підтримка Пекіном чинних багатосторонніх кліматичних форматів, таких як Зелений кліматичний фонд та Кліматичний інвестиційний фонд, разом із Вашингтоном та іншими країнами може посилити їхній вплив. За словами міністра, Китай може приєднатись до США і зробити внесок у наступному раунді збору фінансових зобов'язань для джі сі еф у вересні. Вона додала, що за рішенням президента Джо Байдена Сполучені Штати нададуть цьому фонду ще один мільярд доларів. Тобто це ще одна тема, яка обговорювалася під час зустрічі Джанет Єллен з китайськими високопосадовцями. Ну і якщо загалом зробити такий короткий підсумок цього візиту, то міністр фінансів США Джанет Єллен заявила, що в ході візиту до Китаю провела відверті й продуктивні переговори з китайськими високопосадовцями та висловила впевненість, що її поїздка допоможе стабілізувати відносини між двома країнами. Про це глава Мінфіну сказала, завершуючи свій чотириденний візит до Китаю, передає Укрінформ із посиланням на Reuters. Сполучені Штати та Китай мають значні розбіжності, але ми з президентом Байденом не бачимо відносини між США та Китаєм у рамках конфлікту великих держав. Ми віримо, що світ достатньо великий, аби обидві наші країни могли процвітати, сказала Єллен. Тобто ось такий візит був здійснений до Китаю з боку високопосадовиці Сполучених Штатів Америки. Ну і знову ж таки варто підсумувати оцих три таких ключових блока, які обговорювалися під час її зустрічі з китайцями. Перше, це знову ж таки застереження щодо допомоги Росії зброєю у війні проти України. Друге, це знову ж таки більш такий китайський був заклик щодо практичних дій, щодо закликів, щодо санкцій, точніше, що конкретно проти певних китайських підприємств. І це питання кліматичні, які також обговорювалися під час цієї зустрічі. Але варто відзначити, що знову ж таки ми не побачили за результатами цього візиту якихось конкретних там реалістичних кроків в контексті підписання якихось документів, так, які би говорили, що ось відносини між Сполученими Штатами Америки та Китаєм ідуть по якомусь новому плану і там є якісь зрушення. Цього ми знову ж таки не побачили. Були обговорені певні точки зору, але сказати, що конкретно до чогось, що вони домовились, тут ще ми не можемо доходити до таких висновків. Але варто відзначити, що такі основні результати таких візитів ми можемо бачити вже конкретно через певний період часу з моменту, коли цей візит відбувся. Але це також потрібно зазначити, це вже другий візит високопосадовця Сполучених Штатів Америки до Китаю. І тут, знову ж таки, питання виникає у тому, чи буде здійснене, врешті-решт, відповідний візит китайського якогось чиновника до Сполучених Штатів Америки. От якщо такий візит буде здійснено у відповідь, то ось тут ми вже можемо говорити про якусь невеличку можливість щодо поліпшення відносин між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Поки, знову ж таки, все залишається на рівні виголошення своїх позицій і намагання переконати іншу сторону у цих позиціях. Як воно буде далі розвиватися в контексті відносин між США та Китаєм, ми будемо за цим уважно спостерігати. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!